Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. сімдесятирічна жінка загинула у Приморському. Росіяни вгатили по селу з артилерії. А у Преображенці внаслідок атаки дроном поранило літню жінку. Нині вона під опікою лікарів. Загалом минулої доби окупанти били по прифронтових містах та селах Запорізької області понад пів тисячі разів.
Упродовж доби окупанти завдали шістсот сімдесят вісім ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять два повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури.
двадцять атак відбили наші сили оборони на Оріхівському напрямку, зокрема в районі Плавнів та Приморського, повідомили в Генштабі. На Гуляйпільщині цієї ночі було спокійніше, обійшлося без ворожих штурмів. Днями бійці сто десятої окремої механізованої бригади спільно з іншими підрозділами знищили ворожий командно-спостережний пункт. Ліквідували лейтенанта Василя Марзоєва, сина командувача вісімнадцятої армії Р Ф. Саме ці війська били по Херсону та інших містах на півдні України.
Book now with Jet two Holidays. Package holidays you can trust. ABTA National Protected.
Житель села Вербове Руслан Голод на початку повномасштабного вторгнення став до лав сто десятої бригади Т Р О. шостого березня двадцять другого року загинув під Пологами при виконанні бойового завдання. Але у списках не значиться. І зараз мати у судовому порядку намагається повернути синові статус учасника бойових дій. Історію Руслана почула Ольга Ларіонова.
На Алею Слави до сина Тетяна Голод приходить щодня. На світлині разом із іменем Руслана звання матрос. Раніше хлопець проходив строкову службу у військово-морських силах в Криму. Поряд на стелі фото його старшого побратима, головного сержанта Василя Поліно. Руслану двадцять сім, Василю п'ятдесят п'ять. Із різних місць, різного віку, але доля пов'язала їх назавжди.
Оці останні три дні він замінив йому батька. Вони були, і його дружина, вона знайшла нам Руслана. Каже, що вони їхали по зброю. Вони їхали зброю забирати у кінські роздьори. Їх розстріляли з Б Т Ра. Вони убиті одним снарядом.
Родина Голод родом з села Вербове Пологівського району. Мали господарство, Руслан мріяв стати ветеринаром. Але коли ворог атакував Україну, разом із односельцями став до лав тероборони.
двадцять п'ятого числа вранці він став рано. Він попорався по господарству. В кочегарку позаносив мені дрова, щоб я могла І приказним таким тоном він мені сказав: мама, не здумай вичищати в конюшнях. Ти тільки згортай в ріштаку, а я вернуся, і я все винесу, і я все зроблю, що ти пообіцяй мені. Кажу, сину, я тобі обіцяю.
Син так і не повернувся, а пані Тетяна нині намагається не пропустити жодного меморіального заходу у Запоріжжі. Каже, аби розділити горе інших родин, які втратили своїх чоловіків. А ще тому, що так відстоює право свого сина на статус військового. Адже на початку березня двадцять другого хлопці тримали оборону Полог, і атака ворога захлинулась. Але син і дотепер не вважається учасником бойових дій.
Ми не знали, де він, не було зв'язку. За ці три тижні я була між небом і землею. Але дружина побратима, вона нам його знайшла в морзі як невідомого і повідомила нам. Ми його поховали дев'ятнадцятого березня.
Через небезпеку мати була змушена виїхати з Вербового. І тут, у Запоріжжі, почала боротьбу за загиблого сина.
Коли я прийшла в воєнкомат, повідомить, що мій, мій син загинув. Але мені сказали, що його в списках немає. І ми про вашого сина нічого не, не знали і не знаємо. Документи частини залишились в окупації. І зараз ми, нас ідуть суди.
Судовий процес тривав не один рік. І зрештою вісімнадцятого вересня Запорізький суд визнав її сина військовослужбовцем сто десятої бригади Т Р О. А згодом із військової частини матері прийшло повідомлення, що її син у списках не значиться. Про це вона розповіла ветеранам, які допомагають їй у цій справі.
Держава вже задекларувала, що рішення знайдене, що всі, хто загинув в перші місяці, добровольці, всі будуть встановлені як загинули під час захисту батьківщини.
Ветерани вже подали звернення до Міністерства оборони, планують звернутися і до Мінветеранів, і до Офіса президента. Вони хочуть вирішити на державному рівні питання з надання статусу учасників бойових дій багатьом таким тероборонівцям, які захищали рідний край і загинули в перші місяці війни.
Должно бути справедливо, бо нема різниці, гинули всі однаково, оформлені, не оформлені.
Тим часом мати подаватиме скаргу в апеляційний суд.
Він хотів одружитися, мати сім'ю, дітей. Він їздив на заробітки в Польщу. Він хотів будинок, щоб у нього свій був. І обіцяю, що я прийду Усе. Але я обов'язково доб'юся, щоб тебе визнали.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Нове освітлення в Олександрівському районі. На одній з вулиць встановили дев'ятнадцять сучасних опор з лед-лампами. Понад тридцять років на дворі біля будинків у вечірній час не було світла. Це створювало серйозні ризики для безпеки, особливо на проїзній частині дороги.
Тут дуже інтенсивний рух автотранспорта, школи, дитячі садочки, діти ходять. І тому ми вийшли з ініціативою до міської ради, до депутатів з проханням відновити це освітлення, щоб зберегти безпекову ситуацію.
Нові світлодіодні ліхтарі встановили комунальники «Запоріжміськсвітла», а от опори придбали за кошти міського бюджету.
І тепер на цій вулиці знову є мережі зовнішнього освітлення, які працюють. І тут можна і спокійно йти з роботи, йти зі школи, або навпаки йти на роботу, хто працює в першу зміну або в нічну. Тобто це комфорт і безпека для наших людей.
Дякуючи роботі нашого комунального підприємства «Запоріжміськсвітло» було розроблено проектну документацію, встановлено дев'ятнадцять вуличних стовбів зовнішнього освітлення, ЛЕД, підсвітка, тобто сучасне, зручне, комфортне, мешканці задоволені. І це, мабуть, найкращий результат нашої роботи.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.